І долучається до нас Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Олександре, говоримо ми про опалювальний сезон. У деяких регіонах він вже стартував. Які найбільші виклики перед українськими громадами на сьогодні?
Ну, найбільший виклик для всіх українських громад – це, звісно, обстріли і пошкодження критичної інфраструктури. У нас сьогодні в стані ремонту або відновлення більше чотирьохсот об'єктів критичної інфраструктури перебуває, яких терміново комунальники, місцева влада, центральна влада намагаються відновити їхню роботу. Ви бачите, що падає відповідно напруга, тому неодноразово звучать звернення, і ми консультуємося в себе всередині Асоціації міст України між сільськими, селищними, міськими головами щодо зменшення споживання електрики. Це стосується як вуличного зовнішнього освітлення, це стосується консультацій з бізнесом, проханням до нього зменшити споживання електрики на зовнішніх вивісках, на різноманітних додаткових електроприладах і багато-багато. Також, що стосується обмеження руху електротранспорту і закликів до населення проводити економне споживання електроенергії. Другий момент, з чим пов'язаний виклик, це ми переходимо на жорсткий режим економії споживання газу. Це закріплено не тільки постановами Кабінету міністрів, а й відповідно внутрішніми документами кожного муніципалітету. Ті громади, які не встигли перейти на альтернативне опалення з об'єктивних причин, вони зменшують споживання обсягів газу іншими методами. Ви знаєте, що багато громад, і ми про це говорили влітку, в тому числі на, на вашому телеканалі, багато громад запроваджують онлайн-навчання, тому що заклади освіти, як дошкільної, позашкільної, так і безпосередньо загальносередньої освіти, є, ну, одним із найбільших <clears throat> споживачів як тепла, так і електрики, взагалі енергоресурсів. Це що стосується бюджетної сфери.
А скажіть, будь ласка, як українцям готуватися до можливих подальших ударів росіян по критичній інфраструктурі і взагалі до того, що можуть бути проблеми з електроенергією і, можливо, навіть із теплом?
У нас двадцять другого серпня спільно з Де Ес Ен Ес відбулося правління Асоціації міст, де зібралися більше шістдесяти сільських, селищних, міських голів. Було високе представництво з Де Ес Ен Ес, спеціалісти, і відповідно муніципалітетам були запропоновані алгоритми дій на випадок виникнення надзвичайних ситуацій. На жаль, от якраз десятого-одинадцятого жовтня відбулися такі надзвичайні ситуації. Я спочатку скажу, до чого має бути готовий муніципалітет, і хочу зазначити тут в ефірі про те, що комунальники надзвичайно ефективно працюють, тому що дуже швидко і населення іноді по окремим громадам не відчуває да, такої, ну, дискомфорту, дуже швидко вони відновлюють роботу. Тобто комуна-, муніципальна влада має мати резервні лінії як електропередач, так і теплопостачання. Це має бути визначено. По-друге, відповідно, мають бути заплановані так звані пункти обігріву на випадок надзвичайної ситуації. Найкраще для цього підходять якраз таки заклади освіти, про, про які я говорив. По-третє, відбувається закупівля електрообладнання, і як за допомогою державного бюджету, як за кошти муніципальної влади, так і за допомогою наших міжнародних партнерів. Це різноманітні генератори, різноманітні електроприлади, які забезпечують роботу критичної інфраструктури, наприклад, соціальної, лікарні, заклади соціального захисту. І так само ці пункти обігріву, про які я говорив, тобто муніципальна влада має володіти нанесеннями на карту і потім готуватися оповіщати населення. Що стосується безпосередньо кожного громадянина, це такі елементарні речі, про які ми ніколи не, не задумувалися. По-перше, є два типи, да, будемо говорити, будинків, багатоповерхівок, тому що в приватному будинку це набагато легше зробити, підготуватися, там, купити генератор, дрова, ту ж саму буржуйку, ліхтарі, сухе паливо, ну, так зване сухий.
Є варіативність, так.
Да, да, є варіативність. То по багатоповерхівкам це будинки або в яких створені О С Б Б, або які належать ЖЕТам. Але е, процедура, алгоритм, в принципі, однакові. По-перше, треба перевірити е, спроможність мереж, і мало хто з нас з вами знає про це. Це може бути або голова О С Б Б на себе взяти, або ініціативна група, або запросити відповідно людину з ЖЕКу, тобто перевірити взагалі спроможність цих мереж, що вони витримують, тому що коли е, всі будуть вмикати за відсутності опалення електрику, мережі зможуть не витримати. Другий момент. Неправильно певним чином трактували там заклики, що стосуються генераторів або буржуйок, і дехто почав встановлювати навіть себе індивідуально окремо в квартирах. Це дуже, дуже небезпечно. Мова йшла про те, що на будинок в підвалах встановити так звані І Т П, індивідуальні теплові пункти. Це теж можливо зробити невеликими грошима, просто обрати варіант, найкращий варіант – це, звісно, генератор. І це, відповідно, можна зробити як через О С Б Б, так і у співпраці з ЖЕКом. Елементарні правила перевірити тепловтрати. Хтось перевіряє тепловізорами, да, хтось, відповідно, просто, ну, візуально перевіряє те, що ми робили іноді в школах, якщо кожен пам'ятає, заклейка вікон, шпарини і все-все інше. Це все зберігає відповідно тепло, це все дозволяє економити енергоресурси. Це такі, ну, прості, звичайні правила. І в нас ще є час, багато мешканців вже себе поставляли в підвалах такі електрогенератори потужністю, які можуть забезпечити на випадок надзвичайної ситуації повністю будинок, і вони є набагато безпечнішими, ніж індивідуальне їх встановлення.
Дякуємо вам. Бачив серед останніх порад, як можна трішечки зігрітися взимку у себе в квартирі, поставити невеличкий намет. Ну, <laughs> як варіант, дякуємо вам за ваші поради. Будемо все враховувати і, звичайно, перезимуємо і переможемо. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України, був.